Зараз будемо ам-ам.
Сьогодні ми, Марк, його коровка, Зорянка і Галя приїхали до Лодзі, будемо пробувати і дегустувати реберню. І скажемо вам правдивий відгук.
Насправді в реберні ми вже не перший раз,
Так, вважай, машина їде. Дуже великий рух в Лодзі.
але сьогодні дуже, мабуть, це було трошки погане рішення поїхати саме на День незалежності Польщі, але пам'ятаю, ми теж були на якесь свято, і ми чекали на реберця, чесно, не знаю, години півтори, а так зазвичай так хвилин тридцять, це нормально. Тому в свята не їдьте сильно голодні.
Ну що ж, сьогодні буде наш особистий відгук щодо реберні у Польщі. Поки не подивитесь це відео, раджу вам не їхати. І ми вам покажемо реально, скільки коштує поїсти в одній із найвідоміших реберень і наш чесний відгук. Як бачите, усі у реберні не мають вилок ні ложок, все просто малюється на столі і усе потрібно їсти руками. Ми зложили своє замовлення, зустрілися також з нашими знайомими, якими ми дуже часто зустрічаємося при можливості, і почали помаленьку розбирати все на стіл. Кожному дають такі слюна, слюнявчики, раджу вам їх обов'язково вдягати, тому що як, як тільки починають ці реберця товкти, то ви можете бути повністю всі у такому жирному соусі. Я один раз не вдягнув і про це пожалів. Аромат самих реберець справді був дуже смачний. Мені здається, що справді сама реберня покращила якість свого м'яса, і вони стали більш такі, знаєте, м'ясні. Тому що колись самі реберця були не настільки м'ясовиті. І ось найважливіше, за що приходять до реберні. Головне – їсти руками. І в цьому основна фішка цього ресторану. Ніяких виделок, церемоній, просто берете все в руки і кайфуєте. І мені здається, саме дякуючи цьому і смак самого м'яса передається по-іншому. Крім е, самих реберець, ми завжди беремо також картоплю із сиром, до речі, вона нам дуже смакувала, і банан в тісті. Така незвична страва, яку ми ніде не бачили, і вона також нам е, завжди смакує. Тому ми замовили ось таких п'ять порцій, просто сіли і провели час разом з нашими знайомими. І якщо взяти в загальному наш Такий плюс чи мінус, чи ми задоволені цією поїздкою. Так, задоволені. Ми завжди із радістю їдемо, тому що ми, по-перше, любимо смачно поїсти, а здебільшого, якщо це класні компанії, то це вдвічі краще. І до цього хочу додати, що я п'ю смачне пиво львівське. Я не знаю, я також особисто не знайшов подібного пива в інших містах Польщі. Якщо хтось знає, то, будь ласка, напишіть в коментарях, буду вам вдячний. І в загальному ми посиділи, напевно, в районі двох-трьох годин, поспілкувались і після цього вирушили назад до міста Вроцлав, тому що цілий день падав дощ, а ми спонтанно, без жодних планів, просто сіли і поїхали, оскільки це не так далеко, близько двохсот п'ятдесяти кілометрів. Ось тут у нас є п'ять порцій, і одна порція коштує сорок дев'ять злотих. Тому можете собі подивитись, ми завжди беремо ось також картоплю з сиром, і це дуже смачне, це банани із, не знаю, з чимось, з тістям. Маркові теж все смакує.
Такий банан коштує дванадцять злотих.
дванадцять злотих. Так, до речі, порахуйте, чи вам може краще купити м'ясо поїсти.
Тут волосся подивись.
Опа.
Це е, цей, це подарунок.
Так.
Це подарунок.
Якщо не брати до уваги випадок, що реально там був між одним, одним кусочком м'яса волосся, і також нам принесли овочі, і чомусь один овоч був реально трошки з пліснявою. Можливо, він був застоявся десь або був не в правильному місці, ми це повідомили персоналу, нам відразу перед нами вибачились, також дали, вирахували нам це із нашого чеку, і взамін таку компенсату дали нам також такі смаколики. Тому в загальному ми, ну, до цього нейтрально віднеслись, з, з різними буває, тим більше це гастрономія, різні речі можуть бути, але в загальному ми задоволені їжею і, думаю, чи все ми туди і приїхали вже не перший і, думаю, не останній раз. Обід нам обійшовся скільки?
п'ятсот сорок злотих.
Так, ось це вам покажу, можете собі зупинити. І, до речі, Вова замітив, тут були овочі, і вони були як з пліснявою. Уявіть собі. Ну, ми це сказали, нам це вирахували з рахунку, вибачились і дали в, в рамах компенсати ось такі сім сирки. Так що
Давай я покажу.
І все. Овочі — це овочі, вони різне з ними може статися. Я особисто до цього не замітив, але краще попередити, тому що хтось інший теж може замовити і, можливо, вони самі навіть це не замітили. Тому е, було зауваження, зразу це виправили, приємно. Е, всім, в принципі, рекомендуємо, м'яса стало набагато більше на самих е, кістках. Виявляється, колись було менше, реально. І, можливо, почали перевіряти коментарі, дивитися на відгуки і через це збільшили, напевно, тип м'яса. А я не по м'ясі, звичайно, у нас тут Володя по м'ясі, але мені смакувало. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі.
Тобі подобається? Треба було гамаки підкрасти.